Здається, вітри історії обминали цю вуличку стороною. Звісно ж, з-за кам'яних будинків та мурів в ряди-годи долинають сигнали автомобілів, а в небі над нею прилітають сталеві птахи. Але тут зупинилось середньовіччя. Може, попервах і ненадовго так присіло перепочити, але згодом задрімало, розімліло на сонці та й надумало осісти тут назавжди. Так і живе собі татарська вуличка в самому серці старого Кам'янця, нікуди не кваплячись, нічого не виставляючи на показ, але знаючи собі ціну.
Серед вулиць старого міста є одна, яка може пишатися тим, що на неї знаходиться чимало пам'яток, і, здається, немає такої вулиці, щоб могла порівнятися за кількістю і археологічних, і історичних пам'яток з вулицею Татарською. Вулиця Татарська починається від е, Тріумфальної арки і закінчується біля Кушнірської брами. І фактично вона невеличка, але вмістила в собі і всю історію міста, і вмістила в собі чимало пам'яток е, саме архітектури.
Назву їй придумали самі люди. Тоді, у п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті, татари товклися по цій землі по кілька разів на рік.
Особливо татарські навали почалися е, майже щорічно відбуватися е, після того, як е, Кримським ханством очолив е, хан е, е, Мінглей Герей Перший. Це сталося тисяча чотириста вісімдесят третього року. І від того фактично кожен рік, а то і по два, по три рази на рік, татарська орда йшла на Поділля чорним і кучманськими шляхами, грабувала е, села, забирала ясир, е, полонених. Е, фактично наше Поділля опинилося, от, стало такою територією на межі з диким полем, яке не мало спокійного життя. І це відбувалося до середини шістнадцятого століття.
Звісно ж, така регулярна татарська присутність не могла не накласти відбитку на топонімічні назви, та й оспіваними поетами карими очима та чорними бровами українки теж завдячують якимось середньовічним татарським воякам, що підкорювали цю місцину не тільки вогнем і мечем. Тож, збігаючи вниз від тріумфальної арки, татарська вулиця впирається своїм другим кінцем у величну старовинну споруду.
За мною ззаді видно башту і біля неї браму. Це башта Стефана Баторія, вона має ще інші назви. Її називають і Королівською, і семиповерховою, бо вона нині має сім поверхів, і Кушнірською, тому що цією баштою в свій час опікувався ремісничий цех кушнірів. А біля неї притулилася невелика вітряна брама.
Колись ця брама була головними міськими північними воротами. Всі, хто прибував до Кам'янця з цієї сторони, мусили проїхати під нею. Не обминув її і російський імператор Петро Перший.
тисяча сімсот одинадцятого року цією брамою до Кам'янця в'їжджав, щоб оглянути місто і оборонні споруди Петро Перший. Місто тоді належало полякам, так що він фактично був на чужій території. Є навіть така розповідь, що коли Петро Перший в'їжджав через цю браму, вітер зірвав з його голови капелюха, цей капелюх покотився, і Петро Перший промовив: ну і вітряна я.
Зауваживши монарший чи то просто вигук чи дотип, містяни відразу ж назвали браму Вітряною. Правда, дехто каже, що саме на цьому місці полюбляв сидіти жебрак на ім'я Вітер, але царське походження назви кам'янчанам більше до вподоби. Так чи ні, але вітряна брама відчинялася лише бажаним гостям. Незваним доводилось брати північні ворота міста приступом, і це було непросто.
Ця вежа була оборонна споруда, і навіть це був цілий комплекс оборонних споруд. Значить, сама вежа семиповерхова, чи Стефана Баторія, побудована за часів польського короля Стефана Баторія, вона була тоді п'ятиповерховою, а через рівно двісті років, коли королем був Станіслав Август Понятовський, це останній король Польщі, її добудували ще на два поверхи, і вона стала семиповерховою, і одна така її семиповерхова. Крім того, і вітряна брама входила в цю систему, і далі через дорогу там є вже з вулиці Кузнечної турецький бастіон. Оце все разом навіть називалося Верхня польська брама.
В радянські часи верхня польська брама була улюбленим місцем кінематографістів. Тут проводили натурні зйомки, які згодом ставали окрасою багатьох кінострічок. Одна з найвідоміших – «Стара фортеця», знята за твором Володимира Біляєва. Характерно, що площа біля верхньої польської брами називається «Руський ринок». Втім, нічого дивного. В Кам'янці вже давно і нерозривно все перемішано, асимільовано та космополітизовано.
Фактично тут збігається чотири вулиці. Оце, значить, Татарська, з якою ми будемо знайомитися. Сюди підходить вулиця Зарванська і два узвози – старопоштовий і просто поштовий. Є така гарна версія, що в Кам'янці є польський ринок, вірменський ринок і руський ринок, що кожна з трьох громад основних Кам'янця-Подільського в середні віки мала свій ринок. Але є і заперечення, кажуть, що насправді тут ринку не було, це просто було голе місце, яке називали пляц. Ця місцевість називалася по-різному. От. Одна з таких колоритних назв – це обжерний ряд.
Сьогодні, споглядаючи цю малолюдну та абсолютно некомерціалізовану площу, важко повірити, що колись тут просто неба варилося, пеклося, рекламувалося, дегустувалося і хвацько продавалося.
Сюди, значить, приходили ті люди, що багатші, от, купували, ті, що жебраки жебрали, сюди кам'янецькі собаки любили збігатися, бо тут можна поживитися. Це було дуже шумне місце. Ну, можна зрозуміти, значить, оскільки це був основний в'їзд в Кам'янець, то базар де мав виникнути? Саме тут. І за радянської влади це навіть називалося як базарна площа. А вже в дев'яностому, тисяча дев'ятсот дев'яностому році відновили оту, одну з історичних назв.
Зовсім поряд із цим парадом ненажерливості, трохи на пагорбі, стояв міський театр. Щоправда, стояв недовго, десь із півстоліття. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році за нез'ясованих обставин його спалили, і міська влада вирішила театр більше тут не відновлювати. Знайшли для Мельпомени більш придатну обитель. Взагалі вулиця Татарська не зриває очі помпезними будівлями, що встромлені куполами в небо. Вона радше скидається на діамант, який ще не знав огранки. Тут, у будинку номер чотири, на початку дев'ятнадцятого століття виникла перша на Поділлі масонська ложа, і сюди вільні каменярі приходили на свої таємні зібрання.
В тисяча вісімсот вісімнадцятому році тут, в Кам'янці-Подільському, було засновано першу масонську ложу Осіріса. Засновником цієї ложі був лікар Францишек Димер. Входило десь зо двадцять кам'янчан. І серед них, очевидно, був і Володимир Раєвський, це майбутній декабрист і поет, який перебував на військовій службі в Кам'янці-Подільському.
Згодом вже у другій половині дев'ятнадцятого сторіччя цей будинок на довгі роки дав притулок знаному і шанованому кам'янецькому лікареві Юзефу Антонію Ролле. Втім, знаменитим він став не завдяки своїй медичній практиці, а завдяки захопленню історією.
Він, хоч не був професійним істориком, але зібрав дуже багато матеріалів. Як лікар він спілкувався з багатьма людьми і в родинах діставав навіть такі дані, які і ніде не були опубліковані, не були відомі, і оприлюднював в своїх працях. Він, значить, народився в тисяча вісімсот тридцятому році, а в Кам'янці-Подільському поселився, коли йому було тридцять років, тобто в тисяча вісімсот шістдесятому році.
У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році Юзеф Роле придбав цей будинок. Тоді він був одноповерховим і виглядав доволі скромно, принаймні якщо порівнювати із помешканнями теперішніх українських магнатів від медицини. Але цей непримітний будиночок бачив під своїм дахом багатьох видатних людей того часу.
До нього з'їжджалися з усіх куточків Поділля, і не тільки Поділля, ті, хто цікавилися історією, і навіть оцей будинок називали філією Київського університету, такою неофіційною філією.
Тут Юзеф Роле проживав аж до своєї смерті, до тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Згодом у будинку з'явився новий власник, який добудував ще й другий поверх. Отже, тепер помешкання знаменитого історика двоповерхове, і там досі живуть звичайні кам'янчани. Поряд з цим ще один будинок за номером шість.
Це теж будинок цікавий тим, що у флігелі за цим будинком, який нині не зберігся, проживав відомий кам'янецький статистик Віктор Карлович Гульдман. Він очолював статистичне управління і видав досить багато цінних книг, серед них адрес, календарі, населені пункти Поділля, які і досі не втратили свої цінності, і досі історики черпають з них відомості про кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття.
Далі трохи вгору по вулиці з-за високої кам'яної огорожі визирає маківка старовинної Петропавлівської церкви.
Деякі кажуть, що ця церква відома ще з чотирнадцятого століття, часів, коли Поділлям і Кам'янцем володіли князі Корятовичі, але якщо брати по документах, то перша згадка про цю церкву припадає на тисяча п'ятсот вісімдесятий рік. Було колись при ремонті цієї церкви знайдено одвірок, на якому була вибита ця дата.
Мабуть, найкрасивіша споруда Татарської вулиці – другий корпус Національного університету імені Огієнка, який нині по-братньому ділять два факультети – історичний та природничий. Однак будувалось це як чоловіча гімназія.
Цю гімназію відвідав Тарас Шевченко, який приїхав в Кам'янець-Подільський буквально десь на тиждень збирати матеріали за завданням Київської археографічної комісії. А в гімназії якраз в тисяча вісімсот сорок шостому році почав викладати добре знайомий Тараса Григоровича Петро Чуйкевич. І за деякими даними, саме в нього і Тарас Григорович зупинявся.
На той час у Велетенській Подільській губернії було всього дві гімназії – в Кам'янці-Подільському та Немирові. Це створювало жорстку конкуренцію серед юнаків, які прагли навчатися. Тож зі стін цього закладу вийшло немало видатних людей.
На початку двадцятого століття тут вчилися два майбутні видатні математики – Микола Чеботарьов і Ілля Штаєрман.
Згодом вже після Другої світової війни цю будівлю віддали педагогічному інституту, і відтоді вона належить цьому вишу. З тієї пори інститут трансформувався в університет, обріс новою професурою та новими випускниками. І тепер до храму науки поспішають інші студенти та викладачі, звичайні сучасні мешканці такої незвичайної середньовічної татарської вулиці.